Панкратіон – двобій, який має багато граней, бо в ньому кілька версій, які різняться поміж собою. Хмельничанин Олег Жабокрак на чемпіонаті України виступав у трьох версіях і в кожній відзначився гарною технікою та бійцівськими якостями. Спортсмен здобув два золота і срібло. Таких результатів не має жоден борець збірної Хмельниччини. Хоча, зізнається, провести стільки боїв на одних змаганнях йому було нелегко.
Для кожного по-різному. Для мене трохи видалось тяжким.
Панкратіон майже в усіх його проявах повноконтактний вид двобою. Версії, які обрав Олег, не всі йому до вподоби. Спортсмен більше полюбляє ударну техніку і їй віддає перевагу перед боротьбою. Однак і в таких сутичках хмельничанин був на висоті. Вміло і бездоганно виконав больові прийоми та виграв.
Найважчим і який найбільше мені сподобався, це розділ агон, там де ще й, крім боротьби, є також удари. Багато було больових прийомів, достойні суперники. Я виконав більше больових прийомів і я зміг виграти цих суперників.
Тренер чемпіона України має підстави для радості. Хоча Олег Жабокрак уже не перший вихованець школи Хмельницького панкратіону, який здобуває нагороди вседержавної ваги. Але, згадуючи попередників сьогоднішнього чемпіона, визнає, таких вихованців у нього ще не було.
У дві тисячі шостому перший у нас був результат, це Пашко Максим, той же самий у нас чемпіон. Він у нас тоді став на Україні став другим. Тоді він виконав розряд майстер спорту України. Це перший мій вихованець, який дійсно досяг результатів в панкратіоні. І вже після нього ми вже таки поступово вже почали, от, скажімо, водити дітей на змагання і вже давали дітки нам результати наші.
Тепер Олег Жабокрак має заслужену перепустку на чемпіонат світу в Хорватії. Свого хвилювання спортсмен не видає, а може, юнак і справді не сумнівається в своїх силах і плекає доволі амбітні плани на ці змагання, де виступатиме в ролі дебютанта.
Хочеться виступати в всіх розділах, але найбільше піду там, де є удари, ну, в розділ агон. Буду старатись тренувати, щоб здобути перемогу.
А от тренер Олега помітно тривожиться за свого вихованця. Ще пак змагання, де зберуться спортсмени всього світу, непросте випробування. Тож спортсмен та тренер готуються, а нам залишається зачекати до старту чемпіонату світу з панкратіону.
Дуже хвилююся. Я хочу, щоб, щоб учні мої, щоб діти завжди були першими.